Використанням.
На семінар були запрошені заступники начальників районних управлінь агропромислового розвитку з організації виробництва і маркетингу продукції тваринництва, начальники районних ветлікарень, завідуючі районними лабораторіями якості кормів, керівники сільгосппідприємств 14 районів області. Відбувався семінар за участю заступника начальника головного управління агропромислового розвитку Леоніда Бабича.
По загальних показниках область займає одне з перших місць у розвитку агропромислового комплексу у державі. Так, по виробництву валової продукції ми посіли за 11 місяців четверте місце в державі. Непогані показники маємо по виробництву тваринницької продукції. Але щоб закріпити, стабілізувати ситуацію, ми сьогодні наголосимо на основних напрямках, які необхідно врахувати у веденні галузі. Перш за все, це збалансованої годівлі.
Характеризуючи підсумки роботи галузі тваринництва за цей рік, було відзначено, що по рівню нарощування обсягів виробництва валової продукції область на четвертому місці у державі, за загальною чисельністю поголів'я худоби на п'ятому місці, за кількістю дійного стада на четвертому і по виробництву молока на душу населення на третьому. Завдяки підтримці обласної влади взято курс на двовекторність розвитку агропромислового комплексу. Наряду із збільшенням потужностей аграрних компаній велика увага приділяється розвитку малого бізнесу та відродженню особистих селянських і фермерських господарств. Особлива увага на семінарі була звернута на виробництво збалансованих кормів із використанням продуктів переробки сої.
Однією з проблем тваринництва сьогодення залишається хронічний дефіцит протеїну в раціонах усіх видів тварин у нашій країні, та й не тільки в нашій, і в інших. Численні дослідження, проведені як у нас, в нашій країні, так і за кордоном, показали, що балансування раціонів по перетравному протеїну за рахунок сої для всіх видів тварин, птиці, хутрових звірів та риби позитивно впливає на їх продуктивність.
На семінарі були дані рекомендації щодо застосування сої для дійного стада, молодняку і на відгодівлі, оскільки включення у раціон годівлі тварин соєвого молока, олії та шротів сприяє збільшенню середньодобових надоїв і привісів на 30%. Однак були дані і застереження стосовно того, що 97% сої, яка вирощується в Україні, генно модифікована.